Все починається непомітно і невинно. Свята, дружні компанії. Також алкоголь вживають, щоб зазнати позитивних емоцій. Але часто результат буває іншим. Погіршується настрій, виникає агресивність, загострюються хронічні хвороби, розвиваються нові. Як зазначають лікарі, наперед спрогнозувати такі наслідки неможливо, тому що дія спиртного на організм непередбачувана. Усе залежить від багатьох чинників – кількість випитого, його концентрації, якості їжі, з якою випито спиртний напій, стану здоров'я. У чоловіків при постійному вживанні залежність формується протягом півтора-двох років, переважно до тридцяти років. Жінкам достатньо півроку-рік активного вживання, найчастіше у віці після сорока років. В групі ризику є також і підлітки.
Алкоголь – дуже токсична речовина. До неї розвивається залежність. Непомітно. Інколи навіть ніхто б і не міг подумати, що зайва склянка пива, чи зайва чарка горілки, чи зайвий бокал вина може призвести до такої страшної недуги, як алкоголізм. Серед внутрішніх органів найчастіше і найбільше страждає печінка. Печінка – це велика біохімічна лабораторія в нашому організмі. Через неї йде знезараження усіх токсичних речовин, які попадають з їжею, а також і алкоголю. Не завжди вживання алкоголю може призвести до алкоголізму. Є так звана нульова стадія. Це коли люди вживають алкогольні напої зрідка, з якогось приводу, дня народження, зустрічі рідних, знайомих. Коли після випитого не хочеться продовжити свято на самоті зі значним вживанням алкогольних напоїв. Людина може в певний час зі своєї волі відмовитися від вживання спиртного. Але не завжди буває так.
Залежність починається тоді, коли з'являється непоборне бажання випити. Алкоголь стає джерелом задоволення, способом боротьби зі стресом. Не затримуються і перші ознаки зловживання спиртними напоями – почервоніння та набряк обличчя, підвищення артеріального тиску, порушення серцевого ритму, дратівливість, безсоння.
Недарма в наш час так помолодшали такі захворювання, як панкреатит, Алкогольний гепатит, швидко розвивається цироз печінки, почастішали ранні прояви ішемічної хвороби серця, ранні інсульти. Це теж в деякій мірі постарався алкоголь. Тому що при тривалому вживанні алкогольних напоїв йде порушення обміну речовин, ліпідного в першу чергу. Підвищується рівень ендогенного холестерину, що дуже шкідливо діє на судини. І ви вже здогадалися, що наслідком такого явища є ранні інфаркти, ранні інсульти. Розвиток алкогольного гепатиту теж йде поволі. Найперші симптоми, коли ми мусимо задуматися над, скажімо, своїм здоров'ям, це коли з'являється немотивована слабкість, важкість в підребір'ях, гіркота, нудота, швидка втомлюваність, здуття живота. Якщо ці симптоми з'являються після надмірного вживання алкоголю, якщо ви робите це часто, то це може вам сигналізувати про те, що варто задуматися над своїм здоров'ям.
Сьогодні ніхто не зобов'язує лікуватися. Людина сама повинна усвідомити згубність своєї негативної звички і для себе, і для рідних. Щоб позбавитись алкогольної залежності, має бути передусім бажання вилікуватись, а от рідні та лікарі допоможуть у цьому.
В арсеналі медицини сучасної є хороші, потужні препарати лікарські для лікування цієї недуги. Але самолікуванням займатися не варто. І є ще одна дуже важлива умова успішного лікування таких пацієнтів – це повна відмова від алкоголю.
Як наголошують лікарі, швидко вилікувати людину неможливо. Потрібно спочатку усунути фізичну залежність від алкоголю, потім психологічну. Людина повинна навчитись жити серед людей, не вживаючи алкоголю, навчатися і без нього отримувати задоволення від життя.